Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас п'яте січня дві тисячі двадцять третього року. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Але перш за все хочу привітати всіх з прийдешнім святом Різдва Христового, хто буде святкувати його сьомого січня. Звичайно, Божого благословення вам, вашим сім'ям, швидкої нам перемоги. Хочу нагадати, що ми по кожному авторинку знімаємо зазвичай кілька відео: буси, чобітки, кросовери, седани, універсали, хетчбеки та сімейні автомобілі, тобто мінівени, п'ятимісні і семимісні. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. В разі відсутності зв'язку пишіть на Viber, Telegram. Вам віддзвонять. Ще хочу зробити оголошення важливе, бо вже були запитання. В цю суботу, неділю, сьоме-восьме січня, авторинки не працюють. Тому всі підбори вже з понеділка записуйтесь. Номер телефону є. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Так, показуємо по черзі. Спочатку Toyota рав чотири. Сьомий рік, два і два двигун, сто тридцять кіловат, сто одинадцять тисяч пробіг, дев'ять тисяч ціна. Так, шестиступенева механіка. Отак вона виглядає. В салоні клімат-контроль. Так, по колу не покажу, на жаль, нема можливості. Так, Hyundai Santa Fe. Так, одинадцятий рік, два і два дизель, дванадцять дев'ятсот ціна. Тут номер телефону. двісті вісімдесят сім тисяч пробіг, два ключі, повний сервіс, повний привід в рідній фарбі. Спробую вам показати, як вона виглядає. Так, коробка автоматична. Так, сподіваюся, вам трошки видно. Є підігріви сидінь, клімат, мультикермо.
Volkswagen Touareg. Так, колір такий перламутр, зараз не видно буде на відео. Е, так, сьомий рік, трьохлітровий дизельний двигун, тринадцять п'ятсот ціна. Так, тут зразу зверху показую номер телефону. Так, є ще комплект зимової гуми на дисках, хороша комплектація. Так, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Зараз показую. Хвилинку. Є. Так, є люк. Покажу задній ряд сидінь. Мультикермо. Так, автоматична коробка передач. Підігріви сидінь, клімат, дисплей. Volkswagen Tiguan сьомого року. Двохлітровий дизельний двигун, двісті сорок тисяч пробіг, дев'ять сімсот ціна. Так, номер телефону є. Шкіряний чорний салон, шестиступенева механіка, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація і фаркоп. Audi к'ю сім. Останнім часом дуже їх просите знімати, особливо дизеля. Тут десятий рік, трьохлітровий дизель, сто вісімдесят кіловат, двісті шістдесят тисяч пробіг, дев'ятнадцять чотириста ціна. Тут є номер телефону. Так, то відчинене, показую детально. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, задній ряд сидінь показую. Так, авто семимісне, панорамний дах, мультикермо. Якщо вам ну, не хоче фокусуватись. Автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат і парктроніки, звичайно. Так, по колу дуже не вийде вам показати. Kia Sorento шістнадцятого року, два і чотири бензин, сто тридцять вісім кіловат, п'ятнадцять п'ятсот ціна буде ще торг. Номер телефону є. сто двадцять шість тисяч пробіг. Так, ну тут, а якщо так, ну, трошки буде вам видно.
Так, часто питаєте про семимісні Кашкай, Кашкай плюс два. Так, одинадцять сімсот ціна, десятий рік, один і п'ять дизель, комплектація Bose, сто дев'яносто тисяч пробіг, є панорамний дах, підігріви сидінь, ксенон, номер телефону тут є. Зараз буду показувати, щоб вам було видно добре стан. Мультикермо. Є підігріви сидінь, шестиступенева механіка, клімат. Так, показую. Так, семимісний, повторюсь. Панорамний дах. Є ще фаркоп. Свіженький Volkswagen Tiguan. Вже вони почали потрошки з'являтися на ринках. вісімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто дев'яносто дві тисячі пробіг, автоматична коробка передач, двадцять два вісімсот п'ятдесят ціна. Так, номер телефону є. Так, зараз спробую показати. Так, салон тканина з алькантарою комбінована. Так, автоматична коробка. Погано видно. Підігріви сидінь, клімат, дисплей, мультикермо. Так, знімаємо по черзі популярні кросовери. Почнемо з Hyundai Santa Fe. Сьомий рік, два і два дизель, сто вісімдесят тисяч пробіг, десять сімсот ціна, номер телефону є. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Так, є. Має бути видно. Підігріви сидінь, клімат, дисплей. Так, авто семимісне. Не знаю, чи буде вам видно. Є. Є фаркоп і парктроніки. Так. Повний привід. Так, наступний у нас буде Volkswagen Tiguan. десятого року, двохлітровий бензиновий двигун, сто п'ятдесят шість пробіг, десять п'ятсот п'ятдесят ціна, номер телефону є. Так, що в нас свіжопригнаний автомобіль, автоматична коробка передач, кондиціонер, шкіряний салон, повний електропакет. Затоноване скло, тому, на жаль, не буде вам видно.
Так, наступне у нас Volvo ікс сі дев'яносто. Питали про них, їх мало на ринках. тринадцятий рік, три і два бензин. Так, зараз номер телефону. Так складно показувати. дванадцять дев'ятсот ціна. Так, три і два бензин, автоматична коробка передач, шкіряний салон. сто вісімдесят дев'ять тисяч миль пробіг. Так, світлий шкіряний салон. Так воно виглядає. Підігріви сидінь. Так. Так, і Dodge Journey. Так. Загляну, з якої сторони буде видно. Так, відразу номер телефону, поки є можливість зафіксувати. десять шістсот ціна, тринадцятий рік, два і чотири бензин, сто дев'яносто три тисячі пробіг, семимісне авто, автоматична коробка передач, двохзонна кліма. Так, здається, все почитали. Якщо буде можливість, заглянемо. Так, складно після дощу. Honda сі ар ві. Сьомий рік, двохлітровий бензиновий двигун, сто дев'яносто сім пробіг, дев'ять тисяч ціна, повний привід, автоматична коробка передач, підігрів сидінь. Так виглядає. Є фаркоп. Volkswagen Tiguan, дев'ятий рік, сто шістдесят тисяч пробіг, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, тринадцять триста ціна. Так, зараз будемо шукати власника. Уточнити номер телефону. Так, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так він виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Так.
Там ще це.
Зараз. Підкажіть, ваша машинка. Можна ваш номер телефону? Чи от той, що тут?
То що тут, так.
Так, а якщо можна тоді.
То що, давайте я напишу там зараз на цьому.
Так, є. Е, зараз хвилинку. Не хоче, не хоче телефон працювати. Так, от номер до власника Тігуана. Так, питали про Mitsubishi Outlander. Тут дванадцятий рік, два і два дизель, сто тридцять кіловат, сто двадцять п'ять пробіг, одинадцять сімсот ціна. Так, зверху буде номер телефону. Так, має бути видно. Швейц... Пригнаний Швейцарії, повний привід, автоматична коробка передач.
Так, салон комбінований. Так, є фаркоп. Так, друзі, просили, пам'ятаю, хтось просив. Джип Grand Cherokee. Тут знайшли такий біленький. чотирнадцятого року, трьохлітровий дизельний двигун, двадцять одна п'ятсот ціна. Номер телефону є. Так, шкіряний бежевий салон. Ну, показую по можливості. На жаль, така сьогодні погода не дозволяє повноцінно працювати. Так, знімаємо по черзі. Спочатку Ford Kuga S T-Line шістнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, сто тридцять дві, сто тридцять два кіловати, двісті сорок тисяч пробіг, повний привід, шістнадцять дев'ятсот ціна. Номер телефону. Так, щоб точно є. Комбінований салон. Фаркоп є. Так, наступний у нас буде Nissan Qashqai. Так, Nissan Qashqai. Tekna. Прем'єр повнопривідний, чотирнадцятого року, один і шість дизельний двигун, дев'яносто шість кіловат, двісті п'ятдесят дев'ять пробіг. Так, повний привід. п'ятнадцять дев'ятсот ціна. Шкіряний салон. Показую по можливості. Вже дощик знов почав накрапати. Є фаркоп. Mazda сі ікс сім одинадцятого року, два і два дизель, сто двадцять сім кіловат, сто шістдесят сім, так, власне кажучи, це оригінальний пробіг, звичайно, треба перевіряти. Ціна десять дев'ятсот, повний привід, шестиступенева механіка, є сертифікат, два ключі, сервісна історія. Так, номер телефону є. Так, світлий шкіряний салон, підігріви сидінь. Свіженько так виглядає. Мультикермо.
Так, Nissan Qashqai в асортименті. Знімаємо по черзі. Тут одинадцятий рік, один і п'ять дизель, десять триста ціна. Так, номер телефону. Сподіваюсь, видно. Шестиступенева механіка, клімат. Так, стан сидіння має бути вам видно. Фаркоп парктроніки. Так. одинадцятий рік. дванадцять триста ціна. Двохлітровий дизельний двигун. Номер телефону є. Так, панорамний дах на обох автомобілях. Шестиступенева механіка. Клімат, мультикермо, фаркоп. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. одинадцятого року, один і сім дизельний двигун, двісті одинадцять пробіг, десять п'ятсот п'ятдесят ціна. Номер телефону є. Так, авто без підкрасів, два комплекти коліс на титанових дисках, підігріви сидінь. Перед, зад. Це по підігріву чи по парктроніках. Зараз глянемо, що буде видно. Так, салон комбінований. Показую по можливості. Шестиступенева механіка. Так, не видно, напевно, буде. Є фаркоп.